При настанні надзвичайної ситуації або ураженні, або техногенної якоїсь аварії, в першу чергу здійснюється оповіщення органів управління цивільного захисту. Оповіщуються керівники спеціалізованих служб, оповіщуються чергові служби і першочергово проводиться оцінка наслідків настання надзвичайної ситуації. Які шляхи оповіщення? Ну, в першу чергу це сигнал тривоги, це засоби масової інформації, це соцмережі, це еф ем радіостанції, також це додаток «Повітряна тривога» з обов'язковим текстовим повідомленням щодо алгоритму дій населення. Це будуть конкретні рекомендації щодо герметизації приміщень, щодо закриття вікон, щодо необхідності спуститися в підвальні приміщення, бо, наприклад, якщо брати аміак, це речовина, яка легша, ніж повітря, і особи, які перебувають в підвальних приміщеннях, вони не уражаються. Далі в процесі реагування, коли буде проведена об'єктивна оцінка ситуації, тоді буде додаткова інформація для населення щодо алгоритму дій.
У нас на сьогодні потреба не тільки в засобах масового, засобах індивідуального захисту, але і колективного захисту. Це всі захисні споруди, які у нас існують, вони мають облаштовуватися фільтрами. Це питання актуальне, і в тому числі там і розвиток, і виробництво дитячих протигазів, мається на увазі для малюків, для дітей там, до годіка.